Вітаю усіх на моєму каналі, я Ніколь. Любителі шопінгу, сьогодні буде декілька секондів у огляді і також стоковий магазин. Тож бажаю гарного перегляду. В першому секонді спочатку побачила ось цю блузку, вона дитяча, насправді гарна якість, етикетки на місці і навіть намальовано три способи носіння саме цієї блузки. Можна зі спідницею або з джинсами, можливо, вона йшла і в комплекті з тими речами, не знаю, у нас тільки блузка сьогодні була. Ось така літня жіноча футболка сподобалась, знов таки на дівчинку Ельза, це таке на новорічний карнавал сукня. Гарно зроблена, вся блищить, переливається. Під джинс сукня також жіноча, але вона, бачите, це на вазі, хоча там стан взагалі-то новий. Серед текстилю знайшла я ось таку наволочку на подушку, схожа, знаєте, з цим вирізом, наче це на дорожню подушку. Від Timberland була ось така куртка яскрава жовта, це також на вазі знахідка. Серед взуття побачила мого розміру ось такі туфлі шкіряні, вони нові, етикетка знизу каже нам, що це вони коштували 30 фунтів. Ось іще одні туфлі, тут уже великі підбори, також на вигляд, знаєте, начебто нові. Ще були в бежевому кольорі, взагалі там взуття було багатенько. Прозоре боді, це вже на люксі. Дивіться, які дитячі ось такі були штанці, дуже різнобарвні, з квіточками, нові, з етикетками на 0,6 місяців. І подивіться, яка тут п'ята точка, ось таке величезне мишеня. Ще нова футболка з етикетками, купа етикеток просто, ось тут значиться, що коштувала вона 12 фунтів, малий розмір, 6, тож приміряти я її не стала. Ще й забагато поліестру. Серед ще дрібниць на полицях, це ваговий товар, був ось такий в пакетику конструктор, здається, це Лего або Плеймобіль. Я так розумію, що це ферма, там багато було корівок. Ось тут суперовий склад у цьому джемпері від Willovers, є мериносова вовна та ще й 30 кашеміру. І спортивна ось така була кофта. Взагалі-то сьогодні в цьому магазині ціна за кілограм 85 гривень, тож заважила вона менше 10 гривень. Ще з тоненької в'язки мені сподобалась ось ця туніка темна-синя, вона також нова, на вазі, льон та віскоза у складі. Подивіться, скільки вона сьогодні коштує. Всього-навсього 17 гривень. Це вже передостанній день перед завозом. Також на вазі від Polo Ralph Lauren, це серед чоловічого одягу я знайшла 100% бавовна, важкенька, заважила 31,45 копійок. Також купальників купа, це вже на люксі вони, взагалі-то нові, різнокольорові малюнки на ваш смак можете вибирати. Серед сумок, дивіться, яка вишивка троянди.
Ця коричнева менша, бачите, схожа взагалі-то на шкіряну, і таке там невеличке відділення, але в принципі вмістка. Ще така темно-синього кольору, це вже точно не натуральна шкіра, ще одна, бачите, коричнева. І подивилася ще я у люксі ось такі брюки, але вони, бачите, як то кажуть, розцяцькуваті, тут тільки однотонний верх. Мішка Теді на футболці, це домашній одяг. І в ідеалі сюди повинні йти ще й в комплекті брюки. Це підстаканник єдиноріжка, також на вазі. І ось ці мені сподобались яскраві гарбузи, це постільна білизна.
Розшитий джемпер дуже сподобався. Дивіться, яка вишивка яскрава, різнобарвна. Дуже довго низ не могла тут я знайти. Потім побачила цю спідницю. Вона плісірована і вона йде від чорного до темно-бордового внизу. Можливо, погано видно. Але під цей джемпер взагалі якраз. Потім на вішаку покажу, так на собі погано видно. Дивіться, яка вишивка шикарна. Широкий рукав, високі манжети. Яскрава. Сюди підійде любий низ по кольору. Гарно зроблено.
Це же примірка була в іншому магазині. Дійсно, я низ підбирала дуже довго, але я хочу сказати, такий джемпер зустрічаю вперше. Цікавий, неординарний. Сьогодні ціна його вийшла 302 гривні.
Так, ну юбка взагалі-то вона літня, тому взяла ще літню футболку з цим рукавчиком таким крильцями. Вибита тут тканина зверху, цікаво зроблена горловинка. Дивіться, такі куточки. Таке полюбляю. Симпатична, ще не дивилася, думаю, тут бавовна за складом буде.
Біла футболка підійде до будь-чого, ціна її сьогодні 92 гривні, це разом з вішаком.
Це ФНД в спідниці. От вона зверху чорна і донизу йде, бачите, така темно-рожева навіть.
Ціна спідниці вийшла 166 гривень.
Так, ще сорочка тонесенька, бачите, просвічується тканина, темний горох, він темно-синій взагалі-то. Також з цією спідницею підвернула я низ, бо вона довга, ця сорочка, треба заправляти її. Взагалі-то дуже тонесенька, легенька.
Трохи мені великовата.
За ціною сорочка вийшла 159 гривень.
Так, горох це від New Look, 16 розмір. Ну, вона мені великувата. Темно-синій він. 100% віскоза за складом. Яскравий зелений сарафанчик з воланом. Така розмір на будь-кого підійде, ще й тягнеться. Така, бачите, як жата тканина. Тоненька також, але мені здається, тут поліестер все таке. Так, сукня також зверху без бірочок, без будь-яких взагалі. Така тканина. Ну так, це поліестер за складом. Не дуже.
Таке я не купую, тим паче за 107 гривень.
Так, помаранчеві брюки, ви знаєте, вперше сьогодні мені дісталися, ще й розмір якраз мій. З зеленим поєднала, це безрукавка, тут так защепили недобре цей комірець, білі монстери, поєднання помаранчевого і зеленого. Стрілочки є такі більш до класичних, добре, що вони не завужені, широкі.
Ціна цієї безрукавки 96 гривень, брюки вийшли за 207 гривень, вони доволі важкенькі.
Брюки, бірка зрізана, не видно. Хто це в нас? Є невелика затяжка, на жаль. Так, і джемпер. О, це Боден. 10 розмір, це від Боден. Це який? Боден поганого складу не буває, взагалі 95 бавовни, 5 еластан. Поліестер — це вишивка. Гарний джемпер. Так, це сорочка у нас фіолетова з рижими лисичками. Ці брюки я до цієї якраз сорочки і брала. Темно-фіолетове з помаранчевим. Розмір великуватий, але я хотіла подивитися поєднання. Такі лисички.
На камері не так помітно, але наживо, хочу сказати, добре дуже пасують саме ці лисички до кольору цих помаранчевих брюк.
Тут бірка зрізана на цих лисичках.
Ціна такої блузи 162 гривні.
Взагалі-то речей дуже багато, як на люксі, так ще й більше на ваговому товарі. Ось дивіться, Mountain Warehouse, взагалі нові шорти, яскраві рожеві. І треба, знаєте, дуже добре покоперсатися, багатенько часу витратити, щоб знайти по кольорах такі поєднання і також свій розмір. Далі огляд ще в інших секондах. Ось зайшла і на полицях знайшла ниточки, пряжа, махер, там нейлон та вовна. Ось такий яскраво-синій сундучок, це для зберігання прикрас або косметики. Хтось багато подорожував від Зальцбурга, особливо тут багато було магнитиків. Всі їх зібрали докупи, щоб вони не розгубилися. Дивіться, який гарненький будиночок був. І позаглядала на одяг. Мій улюблений Мікі Маус. Це курточка з такими тваринками на дівчинку. Яскравий різдвяний ось такий светр. Сорочка в 16 розмірі, бачите, була на знижках від Mark Spencer. Ціна остаточна, бачите, на розпродажі там вказано 20 фунтів. Багато білизни різноманітної. І, відповідно, багато речей з етикетками, взагалі-то нових. Бачите, за 5 фунтів була ось така сукня, квітаста, але такі тона пастельні, там не кричущі. Від George 9 фунтів була ось така футболочка, вона нова, у смужку мою улюблену. А це на полицях в іншому магазині знайшла ось такі три маски. Цікаві, на що вони, я так і не здогадалася. Також було багатенько тут пряжі. Сумка з таким декоративним елементом, знаєте, наче це чиєсь ікло. Видно, що вона шкіряна, дитяча гра була навіть така у мішечку. Різновид цієї гри я зустрічала частенько. Бачите, вона також від Mark Spencer. На вазі Polo Ralph Lauren, футболка, вона маленька. Це на хлопчика. Така безрукавка, але вона закоротка. Я так подивилася, 2XL, Cross Cage. Взагалі цей бренд мені подобається, це чоловічий одяг. Ось такі штани, вони для дому, знаєте, таке також необхідно, підшукую собі, але, бачите, тут взагалі не поєднали смужки. Джинси були нові з етикетками. Цей бренд мені зустрічався, вже знайомий, тільки його, знаєте, раніше привозили якось частіше. Чистий льон такий можна знайти і на вазі, тому купляти у люксі або в ексклюзиві я не буду. І далі огляд це у стоковому магазині у Німеччині. Ось дивіться, які масивні літні кабли від Зари. Від Зари, я хочу сказати, взагалі взуття мені не подобається. Завозили до нас і у секонд таке взуття, його взагалі на люкс або на ексклюзив відправляють. Мені якість взуття не подобається і також вони заважкі. Як на мене, це буває у 90 випадків із 100. Ще на одяг Zara там можна подивитися взуття, я купувала б краще у інших брендів.
Босоніжки зроблені в Італії. Ціна в цьому магазині 25 євро. Взагалі-то взуття з червоними цінниками, знижками повинна бути на самому низу, але бачите, хто як поміряв. Якщо поклали на полиці, не завжди туди, де взяли. Леопард не виходить ще з трендів. Ось такі схожі босоніжки в мене колись були, але не від Томі. У нас також цей бренд визначають на ексклюзив або на люкс. Тут його в стоковому магазині досить багато. Ось такі літні закриті босоножки попереду я взагалі-то не полюбляю. Шльопанці від Crocs, такі вже більш сучасні. В нас в секондах такого я не бачила фасончику. Ці ось зроблені, бачите, так спереду, як підробка під Hermes. На примірці в мене будуть ось ці за 50 євро. Шнурівка така, бачите, аж йде знизу до верху, утеплені. Це зимові ось такі чоботи, коротенькі. Хочу сказати, доволі м'які, вони зручні. Якраз те, що потрібно для наших зим. Можливо, навіть вони будуть затеплі, насправді, з такою теплою зимою, як останнім часом у нас трапляються. І від Calvin Klein ще взяла ось ці молочного кольору, Calvin Klein Jeans. Ціна в цьому магазині 90 євро. Спочатку у фірмовому магазині вказана ціна 185 євро. Ну, звісно, що це ви платите ще й за назву бренду. Ну, такі тільки, знаєте, на суху, чисту, не брудну погоду, по калюжах таких не походиш. Ось такий шопінг в мене сьогодні вийшов. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бажаю вам гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. І трохи вулиць та природи наприкінці відео.
Turtles are up.
They're all cleaning themselves.
Rain.
119.